Жінка жаліється подрузі. Навіть не знаю, що подарувати чоловікові на день народження. У нього вже все є, що мені треба. Ти де був? У шахи грав. Да? А чому від тебе горілкою тхне? А що від мене має шахами пахнути? В ресторані ми вегани, що нам краще замовити? Таксі. Дурна ситуація. Знайшов оголошення про продаж сокири. І тепер я маю подзвонити незнайомій людині і домовитися про зустріч, на яку я прийду з грошима, а вона з сокирою. Чоловік після тривалої виснажливої суперечки з тещею звертається до сина. Синку, принеси бабусі крем для губ. Який крем? Такий у тюбику, на ньому момент написано. Чоловік на прийомі у ясновидця. Місяць тому від мене пішла дружина. Чи можна зробити так, щоб вона втратила будь-який інтерес до цього паразита? До якого з шістьох? Алло, таксі? Я вже півгодини чекаю на машину апельсинового кольору. Дівчино, вас вже півгодини чекає Опель синього кольору. Приходить чоловік в морг, там три трупи і всі посміхаються. Він запитує, чого це вони посміхаються? Та цей в казино спочатку програв увесь свій достаток, потім знайшов фішку і виграв мільйон доларів. Серце не витримало, від щастя помер. Другий двадцять років вмовляв дружину змінити позу. Коли погодилася, помер в екстазі. А третій цього блискавкою вбило. А чого посміхається? Так думав, фотографують. Інструктор з водіння звертається до молоденької дівчини-початківця. Для початку дуже навіть непогано, але наступного разу майте на увазі, що ручка перемикання швидкостей розташована лівіше. У психіатра: лікарю, я зникаю, мої пальці вже наполовину прозорі. Сестра, обріжте пацієнту нігті. Під час міжнародної виставки в готелі поряд мешкають іспанець і шведка. Увечері іспанець із пляшкою іспанського вина стукає в двері до шведки. Хто там? Хуан Карлос Еммануель. Заходьте, але по одному. Маленька племінниця, гості. Тітко Розо, як добре, що ви приїхали на Новий рік. Тепер у нас буде повне щастя. Чому ти так вирішила? Тому що тато, коли дізнався, що ви до нас їдете, сказав, тільки її ще нам для повного щастя бракувало.
Жінка з шикарними формами заходить в аптеку, купує жетончик для зважування і стає на ваги. Явно засмутившись через результат, вона знімає шубу, знову купує жетончик і стає на ваги. Залишившись незадоволеною, купує черговий жетон і знімає светер, потім туфлі. Коли сходить із терезів, бачить аптекаря зі жменою жетонів. «Мадам», – з почуттям вимовляє він, – «далі за рахунок закладу».